Господи, Бог вас благослови. Спасибо, Господи, за хліб.
сімнадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року, у день пам'яті святої великомучениці Варвари, митрополит Черкаський і Канівський Феодосій очолив Божественну літургію у Свято-Успенському кафедральному соборі міста Канева. Керуючому єпархією співслужили архієпископ Кіровоградський і Новомиргородський Миколай та вікарій Черкаської єпархії єпископ Корсунь-Шевченківський Антоній. Архіпастирям співслужили секретар єпархії протоієрей Василій Вознюк, благочинний Канівського округу і настоятель собору протоієрей Георгій Поштовий та духовенство благочиння. Перед початком літургії митрополит Феодосій у співслужінні архієреїв звершив чин освячення ковчегу-гробниці з часткою мощей преподобномученика Макарія, небесного покровителя міста Канева, святого, який прийняв тут мученицьку смерть, будучи настоятелем монастиря.
Благословляется и освящается киот сей и икона сия благодатью Пресвятаго Духа, окропление воды сия священная, во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Аминь.
Достойно есть яко воистину, блажити Тя, Богородицу, присноблаженную и пренепорочную, и Матерь Бога нашего, честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова родшую, сущую Богородицу Тя.
На богослужінні було піднесено молитву за мир в Україні. На завершення літургії митрополит Феодосій звернувся до віруючих з архіпастирським словом, в якому акцентував увагу на особистості преподобномученика Макарія і зв'язку його мученицького подвигу з подвигом великомучениці Варвари, пам'ять якої церква вшановує сьогодні.
Святий Макарій, обидва мученики. Вони обидва покровителі нашої землі, тому що мощі святої Варвари у дванадцятому столітті були перенесені принцесою Варварою Візантійською, яка
Архіпастир також подякував архієпископу Кіровоградському і Новомиргородському Миколаю за відвідування Канівщини, яка є його малою батьківщиною. Своєю чергою архієпископ Миколай подякував митрополиту Феодосію за те, що з його благословення не лише в Каневі, а й в Овручі і в Переяславі, де жив і служив преподобномученик Макарій і де він був похований, тепер знаходяться частки його святих мощей.
Щоб описати Різдвяний піст, можна вжити прикметник святковий. Чому так? В цей піст ми святкуємо дуже-дуже багато різноманітних свят. Наприклад, ми почитаємо Андрія Первозваного, великомученицю Катерину, великомученицю Варвару, святителя Миколая та Саву Освященного. Дійсно, нас церква готує до Великого свята Різдва Христового ось такими цікавими, дуже святковими і дуже, дуже-дуже приємними святами. Сьогодні в нашому Канівському Успенському соборі особливе свято. Крім того, що ми почитаємо великомученицю Варвару, покровительку всіх дівчат, покровительницю всіх тих, хто стоїть на захисті православної віри, ми почитаємо також нашого преподобномученика Макарія Канівського, адже сьогодні у нас відбулося освячення його гробниці. Частина мощей великого преподобномученика Макарія вже знаходиться в нашому соборі давно, але вона знаходилася в алтарі і для поклоніння виносилася лише під час великих свят. Сьогодні владика Феодосій співслужив з владикою Миколаєм та владикою Антонієм. Це було надзвичайне свято. Я думаю, що всі прихожани нашого храму відчули благодать, відчули єдність, відчули радість наближення свята Різдво, Різдва нашого Господа Ісуса Христа. Всіх вітаю зі святом, дякую, низький поклін нашим владикам.
Сьогодні в нас у Каневі дуже торжественний день. Сьогодні до нас знову приїхав у гості владика Феодосій. Ми сьогодні з великою радістю і душевним трепетом зустрічали його у нашому древньому соборі. Це завжди для нас велике свято. Я хочу подякувати йому за таку велику честь, що він нам постійно е, виявляє і велику любов до нашої парафії. Також хочу його попросити щирих молитв за нашу країну, щоб ми вистояли в цій війні і перемогли. І саме головне, щоб наша церква в ці важкі випробувальні такі моменти вистояла. Хочу виразити слова вдячності нашому настоятелю, батюшки Юрію. Спасибі йому велике за його молитви. От, і також е, хочу сказати, що е, ми маємо з його благословення скоро шити балаклави для воїнів Зе Се У. Я думаю, що це буде ще одна велика лепта от, в нашу перемогу. Спаси, Господи, всіх, хто сьогодні е, був в нашому храмі, спаси, Господи, всю нашу Україну.